Ну що, вітаю, зрадник в чаті. <laughs> Зрадник виходить на зв'язок. Е, да, назва відео правдива. Стрімер дійсно приїжджає на Twitch. Відразу скажу, що нікого не хочу зраджувати. Не хотів я цього робити. Не хотів я цього робити місяцями. Думка така була, але воно залишалось на рівні думки до другого сталкеру. Ем... Якщо коротко, другий сталкер показав, в принципі, що, вірогідно, немає майбутнього для стрімів моїх на Ютубі. Це було досить погано по активу. І я прийняв дійсно дуже важке рішення відкинути оці от два роки, от канал відкинути якби в сторону, ну так от його відкласти, відсунути. По суті, я не знаю, як це ще назвати, і спробувати перейти на Twitch. Але зазначу, що якщо я відсовую канал в сторону, я ніколи не мав наміру і не маю досі наміру, і не матиму ніколи наміру відсовувати <laughs> вас, моїх улюблених глядачів. Власне, те, що, те, що ті, хто заставляють мене і далі продовжити стріми робити, відео робити і, і щось взагалі робити в інтернетах публічно. От. Від вас я ніколи не відмовлявся і дуже сподіваюсь, ви прийдете зі мною на Twitch, хоча б до мене кицька ломиться. Хоча б, принаймні, дасте шанс Твічу, дасте сан... дасте шанс. Спробуйте подивитись мене на Твічі. Взагалі, давайте вже не затягувати, я швиденько вам назву недоліки, певні і якісь переваги Твіча перед Ютубом. Що кашляєш? Всього я їх два придумав. Ну от, два, окей, три. Три, але третій нас не стосується. Кіцька, скажи привіт. Ой! Коротше, да. Які недоліки? Буде гірша якість е, стрімів. Не в значній мірі, трошечки буде гірше. Не буде Quad H D більше, але буде Full H D, який, в принципі, краще, ніж на Ютубі. Ні-ні-ні, не треба. І друге, в принципі, це те, що не можна мотати стрім. Да, не можна мотати стрім. Е, легко. Треба його мотати тільки через костилі.
Все, кіцік пішов. От. В той же час е- немає зберігання трансляцій довгого. Воно там зберігається максимум, здається, сім днів. У афіліатів і нижче там, у партнерів до тридцяти днів. Коротше, суть в тому, що трансляції не зберігаються, але це не, нас не стосуватиметься, тому що всі трансляції будуть переїжджати на YouTube. Вони там, до речі, будуть в Quad H D зберігатися. Ну і, в принципі, на цьому все так-то, по великому рахунку. В той же момент на Твічі є дуже багато переваг в тому плані, як от я, стрімлер, взаємодію з вами гляділами. От. Чатікс набагато кращий на Твічі. По-перше, режимів різних споглядання трансляції побільше. От. А, історія повідомлень, до речі, є, зберігається. Прикольно. До речі, емоджики, да, іди нахуй, наприклад. Такі емоджики є. А про це трошечки пізніше. Є всякі бейджики, там відзнаки, не знаю, це, ну, це ваші медалі, почесні медалі. От, щоб вас можна було легше розрізняти. А також є на Твічі система балів. От раніше у нас теж вона була, але вона працювала дуже погано. От, тому в якийсь момент я її почав ігнорувати. На Твічі ж вона нормально буде працювати. І не треба буде використовувати всякі різні команди. Це все можна буде робити через кнопочки. Отут от буде менюшка окрема, коли я стану афіліатом. А це відбудеться досить швидко, якщо от ви зі мною перейдете на Twitch. От тут нажимаєте на кнопочку, і тут буде там замовити масочку, якісь, там, не знаю, озвучити своє повідомлення або підсвітити його, якщо от стрімер сліпий, а він досить часто сліпий. От, щоб я вас побачив. Такі можна буде штуки робити. В принципі, якісь ще інші приколи начебто були, але то вже я пізніше розберуся, коли в мене буде доступ до всього цього. До речі, я тут сторінку відкривав, показати, як це виглядає. Е, да, ось все. От під чатиком буде отакий от лічильник. Бали збираються, бали збираються, потім ці бали витрачаються на всякі різні перки. Дуже зручно, набагато зручніше. З мобільних пристроїв так точно набагато зручніше це все буде активовувати. А от ще інше, що я показував тут, от, от оці от іди нахуй, наприклад, <laughs> прекрасні емоджики. Да, вони і по дефолту є у Твіча непогані, в принципі. От їх дуже багато різних самих є. От. Можна завантажити extension на комп'ютері або скачати одну програму на мобілку.
І у вас буде доступ до емоджиків, от які от я, значить, це кваліфіковано підібрав от супер-мемі контент, він тут живе на каналі, можна буде ці всі емоджики активовувати, да. Їх дуже багато, всяких прикольних, <laughs> різнокольорових. Коротше, можна буде їх юзати. Просто треба встановити розширення севен ті ві, севен ті ві крапка еп. І, в принципі, все. У вас тут з'являється іконочка, і можете юзати емоджики оці. О! А, до речі, ще один момент класний. На Твічі немає обмежень в дванадцять годин, як на Ютубі. Можна нормально стрімити більше дванадцяти годин. Щодо телефону. Щодо телефону, значить, це як це все на телефоні виглядає? На жаль, севен ті ві в оригіналі немає на телефоні, і замість цього у нас будуть отакі от просто буковки вилітати. От. Е, якось легко з оригінального застосунку їх використовувати і бачити немає можливості, на жаль. От. Замість цього, як я роблю? Є застосунок один. Chatsen називається, начебто, да? Chatsen, да. Ви сюди логінитеся, додаєте мій канал через оцю от кнопочку. SpierCe. Отак от. Опа, все, додали канал. І тут, в принципі, можна чатитися. Тут все те ж саме, те, що і в звичайному чаті буде, плюс дуже багато фірмових емоджиків. Ну, той же самий «Іди нахуй» теж тут є. <laughs> О! Nice. Ну, я його відправив, але воно якось... Ой-ой. Але воно якось не відправилося. Мабуть, з того, що трансляції немає. О, підтягнулося, прикольно. О, от, в принципі. По дефолту це просто чат. Там нічого немає, нема, ну, крім чату нічого немає. Але, в принципі, з трансляцією теж можна увімкнути. Тут менюшку відкриваєте, нажимаєте на грати, і у вас тут от віконечко вилазить з плеєром. Тільки щоб full екран дивитися, треба перегорнути в цей, в портретний режим, начебто це називається, да? Коротше, landscape воно називається англійською. От. Перевертайте і дивитеся. Ну, або через це віконечко, воно теж, в принципі, непогане.
Це якщо ви хочете юзати оці от гігакруті емоджики. В майбутньому ще будуть підписки на каналі, коли буду афіліатом. От там я залью декілька унікальних емоджиків, які от чисто для нашої тусовки будуть прикольними. От. І тоді можна буде юзати без всяких севен ті ві, без цього всього, можна буде їх юзати. Ще декілька стрімів на Ютубі будуть от, проходити, але не певний, чи це, вірогідно, буде два чи три стріма іще. А далі ми перейдемо чисто на Twitch. От, і YouTube буде отам от десь, на фоні, записи зберігати. Дуже дякую всім, хто слідкував за мною на Ютубі і хто перейде за мною на Twitch. Дуже дякую, звісно. Нікуди я не уходжу, я тут залишаюся, просто колір застосуночку, от іконочки, на яку треба нажимати, щоб мене подивитися тепер не червоний, а фіолетовий. От, натискаєте, відкриваєте і дивитесь. От, до речі, можна ж поставити ще дзвіночок, який працює нормально. От, notification ці. Вони стабільно відправляються, наскільки я знаю, на відміну від Ютубу того ж самого. І, до речі, крім того, ще в Діскорді, в Телеграмі я проводжу розсилку спам, <clears throat> ну, плані, анонси роблю стрімів. Тому додавайтеся туди. А, да, а на цьому все. В принципі, незабаром буде наступний стрім. Будемо проходити Elden Ring з Модіксом. І будемо дивитись на ді ел сі. Євохне. Оце от Євохне ді ел сі Shadow of the Erdtree. Так, ну тепер точно все. Дякую за увагу і побачимось на стрімі. Пока.